Росія привчила світ до того, що української культури не існує, фактично привласнюючи собі потужний вплив України на світове мистецтво. Вона цькувала, зросійщувала та знищувала наших митців. Але зараз, як ніколи, настав час воювати і на культурному фронті. Ми розкриваємо тих, хто забутий та досі незнаний на рідній землі. Бо знати геніїв України – наш обов'язок.
Адальберт Ерделі – український художник, який починав свою кар'єру як портретист, а надалі вдосконалював навички майстерності натюрморту та пейзажу.
В своїй творчості надихався французькими імпресіоністами та трендовим на той час стилем фовізм, який відрізнявся зосередженістю на мальовничості, декоративності та насиченості кольорів.
Ви одразу запитаєте, як цей художник може бути українцем з таким прізвищем? двадцять п'ятого травня тисяча вісімсот дев'яносто першого року в селі Климовиці Закарпатської області народився хлопчик на ім'я Бейла Гриць. Але, на жаль, під тиском Австро-Угорщини всі повинні були змінити прізвище, щоб отримати освіту та бажану роботу. Так Гриць став Ерделі.
Художню освіту Адальберт здобув у Будапештській академії мистецтв.
Працював в Мюнхені, Парижі, Празі, Римі і Брюсселі, брав участь у виставках імпресіоністів та фовістів на рівні з такими видатними майстрами, як Матіс, Донген, Вламінк, Дюфі, Утріло.
Згодом разом зі своїм другом Йосипом Бокшаєм Ерделі заснував в Ужгороді публічну школу живопису, яка стане основою Закарпатської школи живопису.
До середини тридцятих років Ерделі вже створив у своїй неповторній пізнаваній манері більше тисячі картин.
Динамічні лінії, експресивний живопис, поєднання насичених кольорів – це можна побачити в його найбільш відомих роботах. Із натюрмортом склянки з водою в мистецтво Ерделі входить один із його найулюбленіших мотивів. Він із дивовижною постійністю пише воду, налиту в склянки, у високі чари, в круглі скляні вази. Її прозорість, мінливість, переломне світло художник відтворює з надзвичайною легкістю.
Адальберту Ерделі були відкриті найкращі мистецькі кола. Він міг би жити і легко досягти всесвітньої слави за кордоном. Але, як писав сам художник,
Що більший контраст я бачив на користь чужини, то більшою любов'ю переймався до рідного краю, до його доброго і талановитого, але бідного народу, який за своїми душевними якостями заслуговує стати взірцем для інших народів.
Тож Ерделі відмовився від Європи і повернувся на Закарпаття. І це було, на думку дослідників його творчості, фатальною помилкою. Його роботи почали знецінювати та критикувати, бо вони не вписували стандарт радянської влади. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році почалась кампанія щодо боротьби з космополітизмом. У «Закарпатській правді» вийшла стаття, яка визначила головних космополітів краю. На першому місці опинився Ерделі. Він не мав роботи і мало не голодував, тільки за рік до смерті йому вдалося організувати персональну виставку. Першу за радянських часів, бо не стало вождя Йосипа Сталіна.
Виставка творів пройшла в Ужгороді успішно, а його роботи «Заручені» та портрет солістки Закарпатського народного хору Клари Балог були експоновані на радянській виставці у Варшаві. Проте особливої радості від цього не було. Здоров'я стрімко погіршувалося. О полудні дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року серце Адальберта Ерделі перестало битися.
Сьогодні творча спадщина художника розкидана по багатьох країнах, містах і приватних колекціях. Але серед українців про нього мало хто знає. Тож, сподіваємось, ми пролили хоч трохи світла на це загадкове ім'я Адальберт Ерделі. Художник, який замість усіх принад Європи обрав Україну. Знай наших.